Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом, духом визначні. Слова в них ширі, красномовні, вони в країни славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не сложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!» Героям слава! Я завжди скажу.